Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, серце просто мліє від радості. Накінець-то сталося сама найвеличніша реформа в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У нас же з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року для нашого отупілого вкрай народу, я не ображаю український народ, просто його зробили отупілим. До того отупілим, що він вже не дивиться, що сам собі копає могилу, і собі, і своїй Україні. Так от, для от такого народу саму найрезультативнішу реформу в Україні. Під час війни, коли люди голодають, коли люди не мають за що купити поїздки, не мають за що купити медикаменти, коли люди взагалі не знають, як оплатити комуналку, коли люди ледь животіють, купляючи лише хлібець, економлячи на всьому, звичайно, реформа. Реформа, на яку викинуть гроші. Скажіть, будь ласка, яка реформа? Читаю. З першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна перейде на новішу та результативнішу систему позначень у світлофорній тематиці для автотранспорту і не тільки. Замість сигналу зеленого кольору буде впроваджено інший, смарагдовий. Можете собі уявити цю реформу? Мільйони років ми знали, що зелений колір іде. Зелений колір видно, добре. Червоний, жовтий, зелений, а буде червоний, жовтий, смарагдовий. І ти будеш думати або смарагдовий, або червоний, а хто дальтонік, а хто не добачає. Скажіть, будь ласка, це що? Експериментальні вбивства в Україні на дорогах, да? Але саме страшніше, на це ж будуть виділяти гроші, гроші, величезні гроші в масштабах країни. Кому це треба? Був зелений сигнал світофора? Був. Ні, давай його поміняємо на смарагдовий. Скажіть, будь ласка, голова є у когось в Україні? Є голова в Україні? Ну, от я думаю, що з головою в Україні проблеми, причому у всіх. Перед усім у нашої влади, у якої з головою, до речі, все нормально, тому що на цих всіх реформах вона косе бабло. А от люди... А люди, повторюю, люди вже до того отупіли, що не бачать, як самі собі копають могилу і копають могилу Україні. Копають своїм мовчанням, своєю боязню, своїм небажанням сказати правду. І своїм цькуванням тих людей, які говорять за вас, за простих людей правду. З вами Ігор Швець, який говорить правду. Завжди говорив, навіть під час цієї страшної війни. До нової зустрічі!